Друзі, всім привіт! Змайстрував я отаку от лисицю на швидку руку, десь мені пішло на виготовлення десь близько дня. Петлі зроблені з ленти картоплекопалки. Так от воно працює, плотно прилягає. Чути, що повітря виходить. Загалом, ви всі знаєте, як вони виглядають, ці лисиці. І єдине, що я додав, отак от додав кусочок бляшки, покритої від бляшки покрівельної. Скрутив круг, щоб воно не зализувало і сходило донизу. Розмір такий зроблений для того, щоб на неї можна було сісти, тиснути. Тут така зручна ручка. Та й все, будемо пробувати топити. Маю таку пару рамочок. Приготував чулочок. В нього будемо набирати сировину, яка зараз топиться. І попробуємо, який буде результат, як воно працює. І розкажу, чого саме лисицю, чому я вибрав лисицю. Вагався, думав купляти цю парову воскотопку, але насправді на початок буде дуже вигідніше. Правильніше буде все ж, якщо ви там маєте якусь невелику пасіку, 30 вуликів до 50, напевно, буде вигідніше все ж лисицю по виходу воску. Тому що після парової воскотопки все ж буде залишатися віск в мерві, і її якось треба буде переробляти. Ну, загалом, якщо ви топите паровою воскотопкою, в мерві ще залишається віск. Якщо ви топите отак от сонячною воскотопкою, як в мене там, в мерві ще залишається віск. От, а вже після цього наступною, після тих двох способів, іде вже лисиця. І лисиця вже буде видушувати там максимально там, на скільки, там, на 90, допустимо, відсотків, якщо парова і сонячна на 80 видушує мерву, вихід воску в них. А вже після лисиці, як я розумію, після неї по ефективності воску, добування воску йде вже центрифуга. Центрифуга, яка підключається до парогенератора, поступає туди всередину пара, віск топиться, мерва топиться, і вже від центробіжної сили вже максимально йде вижимання воску. Ну, поки що будемо отак от. Добре, я підготую все і спробуємо видавити. Що, розтопили віск, щойно зняли з вогня. Будемо пробувати. Я ще ніколи такого не робив.
Він так пахне.
І так само дивився, пахне? Ну так, воском.
Угу. Медом.
Ще такого ніколи не робив, так само, як ви, надивився відео у Ютубі і пробуємо. Нормас.
Так, я думаю, що було б, звісно ж, добре, якби воно було все на вогні і кипіло. Ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти.
О, прикольно.
Прикольно, правда?
Да.
Так, ставимо. Оп. І вже десь який чистенький цей клас. Буде віск. Точно буде віск. Ух ти, яка ковбаска вийшла, ні? Так.
Не обхляпай.
Гаряча зараза. Здавали до чому гаряче?
Воно так пахне медом, капець, як вулик.
Добре. Пробуй.
Розклади її.
Попробуй, нормально, нормально. А вон тепер дивись, як тече. Зніми зайди збоку. Ну, тече якось серйозно, серйозно тече.
А що потім з тим робити, що в тому?
Того лишиться мерла. Її здають на. Її треба висушити, щоб вона зберігалась. Її можна ще здати. Не знаю, десь. Коротше, її приймають. Ну, але ми будемо викидати, бо її треба буде сушити, зберігати, у нас немає такого об'єму. На даний момент ми її будемо викидати. Коротше, декілька разів.
Дивися, він вже застиг отут от.
Ну, віск. Декілька разів от обернули оцю ліпьошечку. І все. Та я думаю, що можна буде висипати.
Дивися.
Маю надію. Ну, віск.
О, таке гаряче.
Давай ще разочок.
Ти перевернути кастрюлю може?
Можна, до речі, напевно. Так.
Важко.
Та ні. Так хіба ж ковбасинка виходить, ну не конче хоче до самого низу йти. <gasps> Гаряче.
Ну, та не лізь.
Так, оце все ведерко я, напевно, виливаю туди все до одного. Хай стине разом. Добре.
Ми закінчили, видавили все, що ми мали видавити. Вихід невеликий, насправді там було небагато рамок, рамок 5, напевне 6. Ми так чисто спробували, ну і завощили все, щоб воно було все з воском. І на наступний раз вже будемо пробувати важити, скільки воно виходу йде воску з тих всіх рамок. Зараз обов'язково оце все ведерко, все, що вийшло, укутаємо тепло, для того, щоб воно помаленьку остигало. І я потім, можливо, напевно, доставлю тут фотографії, які кавалки вийшло, який колір вийшов того всього воску. І все. Друзі, дякую, надіюсь, вам було корисне це відео. Залишайтеся з нами, дивіться наші інші відео. Дякую за перегляд.